Друзі, всім добрий раночок. Хочу вам показати <laughs> наслідки вчорашнього дощу. Така різка злива почалась. Не встигли закрити тепличку, позаливало дуже, все мокре. Воно тепер буде сохнути, мабуть, дуже довго. Вся доріжка мокра, дуже багато води стояло. Злива була велика. Лило, весь огород позаливало. Давно не було такого дощику. Малина полягала, хоча вона підв'язана. Ну нічого, вона підніметься. Ось такі наслідки. Ну, природа вже он просипається, сонечко, ранок. Біжу на роботу. Всім гарного дня, мирного. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!